Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами повторяли абетку. Домашнє завдання було розказати мене, мені абетку та прописати її. Та ми ж з вами ще розмотримо відкриті та закриті склади. Так, я слухаю. В англійській абетці скільки букв? двадцять шість. Голосні назвіть A, E, I, I, O, A, E, I, O, U. Y буває і голосним, і приголосним. Ще, ще, а всі остальні приголосні. І так, голосні ще раз. A, E, I, O, U. Y буває голосним та приголосним. Так, я слухаю абетку. Будь ласка, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Z. Положення губ, да, у англійській мові чуть розтягнуте. Добре, молодці. В англійській мові є відкритий та закритий склад. Закритий склад – це склад, який закінчується на приголосну букву. Наприклад, bag – портфель, сумка, мішок, да? Lip – губа, map – карта. І так, відкритий, закритий слог – це слог, який закінчується на приголосну букву. Зрозуміло? Пишемо. Закритий слог – це слог, який закінчується на приголосну букву. букву. Пишемо приклад. Map – карта, lip – губа. Відкритий слог – це слог, який, який закінчується на голосну букву. Відкритий слог – це слог, який закінчується на голосну букву. Вона даже може не читатися, ще називається нема голосна. Наприклад, table, apple, name. Ну, пишу вам, наприклад, дивіться, name, name. Вона нема, вона не читається, так? А слог, склад відкритий. І так, відкритий склад – це склад, який закінчується на голосну букву. Пишемо з вами приклад. Table, name та table, name, apple. Яблуко. Apple. Так.
І table. Table – це стіл. Стіл. Так. Ім'я. Яблуко. Так, домашнє завдання. Розуміла? Домашнє завдання. Прописати абетку по одній строчці кожну букву та вивчити, та знати, що таке відкритий та закритий слог. На слідуючому занятті ми з вами почнемо вчити тему вітання прощання. Сьогоднішня тема була у нас від закриті, ми не встигли, закриті та відкриті склади. Відкриті склади. Так, розуміла? До побачення, goodbye.